Дорогі вчителі Волочиського НВК, а точніше вже ліцею номер 3. Сьогодні я хочу привітати вас із Днем Учителя. Це свято – особлива нагода, щоб висловити вам свою глибоку вдячність за все те, що ви для нас зробили та продовжуєте робити для наших наступників. Ваші уроки стали для мене не просто джерелом знань, а справжнім натхненням. Завдяки вам я зміг навчатися в омріяному університеті, і ви стали тим фундаментом, на якому я будую своє майбутнє. Ваша відданість та наполегливість допомогли мені знайти впевненість у собі та у своїх силах. Особливо я хочу подякувати за підтримку під час підготовки до НМТ. Досвід, який я отримав під час підготовки до олімпіад з програмування разом із вчителем інформатики та по сумісництву директором комплексу Ревуцьким Володимиром Васильовичем, ще досі слугує у нагоді під час пар з інженерії програмного забезпечення. Завдяки всім вашим старанням і професіоналізму я зміг здати іспит на високі бали. Ви навчили нас не лише предметів, а й як долати життєві труднощі і вірити в себе. Ваші зусилля формують наше майбутнє. Бажаю вам здоров'я, щастя, безмежного терпіння та багато радості у вашій благородній справі. Ви справжні вчителі, і ваша праця безцінна. Дякуємо вам за все.